Він у нас такий хлопчик з характером, весь в мене пішов. Якщо йому щось не подобається або він щось не хоче, в нього починається істерика. Тупати, кричать, сльози такі, знаєте, великі. І коли я бачу, що він мене не чує, я можу піти в іншу кімнату, зачинити двері, дам йому час прокричатися, щоб в нього ці психи пройшли, його шиза на рівному місці.
Як у дитини може бути, ну, шиза? Ти так на свою дитину кажеш. Так, ну, гарна мати не робить.
І я вже відчиняю двері, він не плаче, ми з ним обіймаємось.
Олена, ти знаєш, що в такому віці дитина не відчуває, скільки тебе не було в кімнаті, і тому ти можеш цим нанести йому дуже серйозну травму на все життя.
Моя дитина не тупа. Час моя дитина розуміє.
У мене вже просто нерви, і в якийсь момент я просто розумію, все, мені треба видихнути. І я отак от за дверима просто, щоб видихнути.
Я би не змогла сидіти отак от в іншій кімнаті, поки моя дитина плаче. Це що за виховання взагалі?
А що ти відчуваєш, коли твоя дитина за дверима плаче, в тебе не розривається серце?
Я його якби виховую так, що я йому у всьому не потакаю. Якщо я сказала ні, значить це ні, і мене сльозами, істериками мене якби не взяти.
Це абсолютно ненормально. Я не знаю, там камінь замість серця.
Якщо постійно реагувати, намагатися поговорити, заспокоїти, дитина просто буде бачити, що його сльози працюють, і буде сідати на голову.
Може, це і неправильний метод, але він дієвий, і моя дитина реально стала менше істерити.
Олена, здається, плутає свого півторарічного сина з підлітком. У цьому віці плач – найпростіший спосіб комунікації, аби виразити свої потреби, почуття або дискомфорт. Залишити малюка самого, коли він плаче, є травматичним. Його потреби залишаються незадоволеними, а відсутність підтримки викликає стрес. Плач припиняється не через вирішення проблеми, а через виснаження нервової системи. Пам'ятайте, що до трьох років діти не вередують, а спілкуються за допомогою сліз та істерик.
Дівчата, є така в нього, знаєте, як дуже велика тяга до їжі. Як з шести місяців ми почали ми водити прикорм, ням-ням – це святе. Навіть його перше слово в сім місяців було ням-ням. Він постійно хоче ням-ням. У нас реально на фоні цього були істерики. Ну, тобто дитина тільки поїла багато, знову ням-ням. І йому, знаєте, навіть от все одно, що їсти. Йому даш лимон, він скривиться і далі їсть.
Да.
Навіть сиру цибулю. Ну, тобто ця дитина їсть абсолютно все.
Так до лікаря може сходити з розумом.
Ми були у лікаря, е- і мені сказали, що дитина важить норму.
Так.
У нього метаболізм краще працює, ніж у тебе. У нього ж взагалі немає зайвої ваги.
Мені казали, що з дитиною все добре і що він просто це повинен перерости.
Це він їсти так хоче, да?
Так, я його відведу, щоб він пообідав, його бабуся погодує.
І прийду.
Ситуація ненормальна, коли він завжди хоче їсти. Може, не по тим лікарям ти ходила.
І ви зараз бачили, як він починає нервувати.
Мені здається, що він може або трошки заїдати стрес, або він так отримає якусь недоотриману від тебе увагу, тому що годуєш то його ти.
Ну як це увагою, якщо я постійно з ним?
Важливо якісно проведений час, а не кількісний.
Навіть коли я подорожую, він просить ням-ням. Ну, тобто це не від мене.
Тим більше просить ням-ням, бо тебе немає.
Е, ні, ну дійсно, це не від мене залежить.
Тобто ти взагалі не приймаєш таку мою думку?
Якщо моя дитина хоче, не знаю, це печиво, і я її буду обіймати, вона від моїх обіймів сита не стане.
Я просто стомлююсь бути клоуном. Я вже не знаю, що йому показувати, куди його вести. Бувають моменти, коли там чоловік приходить, і я вже йому на порозі така, знаєте, віддаю дитину. Можу просто піти е, у ванну, там закритися, взяти полотенце і просто вже виплакати все, що у мене накопичилось. Навіть не виплакати, а викричати в це полотенце. І тоді, мабуть, стає легше, я виходжу, посміхаюся.
Плачеш від чого? Що ти вдома, в комфорті, в тебе все є.
Схоже, Олена неуважна не лише до емоцій сина, а й до власних. Вона не усвідомлює своїх почуттів та причин втоми, що може бути наслідком життя без пауз і саморефлексії. Замість звернутися до психотерапевта, Олена плаче і залишає сина самого, щоб видихнути. Це свідчить про неприйняття своєї ролі матері та пов'язаних із нею змін. А втеча за кордон може бути спробою уникнути власного стану. Ігнорування психологічних проблем небезпечне як для неї, так і для дитини, яка чутливо реагує на мамин емоційний фон, що може призвести навіть до харчових розладів, таких як нервове переїдання. В таких випадках варто подбати про своє ментальне здоров'я та вчасно звертатись до фахівців.